Доброго вечора, дорогі друзі. Сьогодні о десять, на десяту годину в Солом'янському районному суді міста Києва було призначено розгляд заяви про відвід групи слідчих по справі отця Сергія Чертиліна. Адвокати вчасно прибули в вказане судове засідання, але в суді відбулася така, така ситуація. Секретар судді Усатової повідомила адвокатів про те, що суддя зараз зайнята, почекайте. А через хвилин десять із кабінету судді виходить слідчий Савенко та суддя. І стало відомо адвокатам, що судове засідання про, про відвід групи слідчих було проведено фактично без участі адвокатів. Адвокатів ввели фактично в оману представники апарату судді Усатової. Тому, звісно, в відводі відмовили. На відвід, ну, під час розгляду заяви про відвід не дали можливість адвокатам виступити, висказати свої позиції. Крім того, в судове засідання не був доставлений та навіть не було підключено засобами відеоконференції отця Сергія, який перебуває під вартою, і тому подібне. Тобто всі чисельні порушення вони були зафіксовані, відводі, ну, як я вже казав, відмовили. Тому з даного приводу будуть подані скарги в Вищу раду правосуддя. Ну, ми бачимо, що судді Солом'янського районного суду чисельно порушують права, порушують права адвокатів. Фактично судді всім своїм виглядом показують, що вони повністю підтримують сторону Служби безпеки, сторони обвинувачення. Тому, ну, немає довіри до вказаних суддів, все це фіксується. Ну, ми сподіваємось, що за це все, за все це буде, буде відповідальність. Тому це не, не повинно так бути взагалі в правовій демократичній державі. Це нагло, цинічно і тому подібне. Тому якось так. Дякую всім за увагу, будемо на зв'язку.